У бджіл наступили жнива. Зараз починає цвісти соняшник. Це основна медоносна культура. Вони за літо розвинулись, стали вулики повні рамок, поставлені оце магазини на сильніших сім'ях. Це от водочок недавно сформований, ще слабенький. Тут праця йде. На цих двох треба зробити ще магазини для полурамок. А тут робота йде повним ходом. Я думаю, що десь через місяць будемо качати мед. Може, і раніше. Працюють.